Яка друга розмова? Я покажу розмова. вам, яка буде розмова. І ви мені, ви мені зараз погрожуєте. Відкривайте двері, мені повинна доставити вас на пункт. Ви на мені зараз погрожуєте, ви я вам покажу. Вона знімає. Ви, за... знімає. ви будь Це ласка, ви вільмайте. ламайте вікно. Це не мобільний блакон. не можна ламати. Ми заполаз... Вибачте, ми вільм... громадяни України. Ви зараз порушуєте право і залазите в нашу машину. Будь ласка, приберіть руку. Не бить. Е, е, е. Хлопці, ми зараз виключимо поліцію. Я зараз виключу поліцію. Виходимо. Я зараз виключу поліцію. Припиніть, будь ласка, це робити. Припиніть це робити. Я припинив. Виходить. Припиніть це робити. Припиніть це робити, будь ласка, виходить. Ви, ви ход... порушуєте? Виходим. Ви пош... порушуєте наші права і конституції? Я, я, я не порушую жодного законодавства, Виходити, я, не... Ви чуєте я... Мене? я не вчиняю хуліганські дії, нічого.